Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Намалювала я ось таку декоративну картину «Условний Париж». І хочу її домалювати. Так що, дивіться, ось вона до і буде після. Хочу тут зробити, домалювати трошки темно, щоб не було такого великого контрасту. І, можливо, додати трошки рожевого тут у небо, щоб була більш гармонійна картина. Хоча сильно багато тут додати не буду. Там уже трохи в мене є. Ну, ось така картина. Друзі, остаточний варіант моєї картини. Додала трохи квітів, яскравих якихось кольорів, в небі трошки рожевого, бліки, якесь відображення. Ну, ось така картина. Можливо, ще домалюю, але це не точно. Підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами Тетяна. Пока-пока.